Дітки, всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами вирушаємо в математичну подорож, щоб допомогти козаку знайти торбу із скарбами, яку забрав злий вітер, буровій. Козак дуже розумний та кмітливий, а якщо ми йому допоможемо, то він знайде скарб значно швидше. На моніторі стежка з числами від 1 до 9. Деякі числа пропущені. Необхідно знайти на стежці пропущені цифри. Будь ласка, діти, хто допоможе козаку? Так, вмикаємо мікрофончик, Костя.
2, 4, 6, 8.
6, 8,
Так, молодці. Дуже добре. Необхідно, скажіть, будь ласка, назвіть найменше число у цьому числовому рядку. Найменше.
1,
Так, молодець. Костя, не засмучуйся. Далі ти будеш називати. Назвіть найбільше число у цьому рядку. Костя. Костя, я всіх буду опитувати. Що трапилось? Скажи, будь ласка, найбільше число в цьому рядку.
Скажи нормально микрофон.
9.
Так, молодець. Яке останнє число ви назвали? Каріна. Яке назвали останнє число у цьому рядку? Так, хто допоможе, діти?
8,
Останнє найбільше число у цьому рядку.
9,
Так. Яке перше число ви назвали?
1,
Так. Добре, діти. А тепер порахуйте від 1 до 9. Костя.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Міша, почекай. Так, молодець. А тепер? Так, молодець. А тепер я хочу інших запитати. Костя, назви, будь ласка.
Порахуй.
Два, один, два, три,
Нормально все. От українською.
4.
один, два, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Три. Вісім.
Так, молодець. А у зворотньому порядку від 9 до 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1.
Дві.
2, 1. Так, молодець. Каріна, будь ласка, порахуй. Каріна. Так, добре, діти, молодці, з цим завданням ми впорались. Далі. Рушив козак далі і дістався каменя, від якого ведуть три дороги. Якою дорогою краще піти? Поки козак замислився, ми з вами зробимо невеличку розминку. Скільки сонечок на небі? Міша?
Одне.
Так.
Одно.
Скільки ніжок має синичка, Костя?
Дві.
Три. Мы тебя спрашивали.
Так. Ну я ж всіх опитую. Костя. Скільки лап у кішки? Каріна. Вмикай мікрофончик, якщо ми... Скільки лап у кішки?
4.
Так, молодець. Скільки вушок мають два зайці? Костя?
Повторіть, будь ласка.
4.
4. Так, молодці. Вирішив наш козак піти стежкою, яка веде на ярмарок, щоб купити необхідні продукти для того, щоб зварити куліш. Так, погляньте, будь ласка. Пшоняна крупа. Ціна 3 гривні. Сало 6 гривень. Куліш, діти, вариться з пшоняної крупи та сала. Щоб дізнатись, скільки коштів заплатив козак за пшоняну крупу, треба розв'язати задачу.
Так, давайте розв'яжемо задачку.
3 додати 6.
Так,
9.
молодці, тільки не спішіть. Пшоняна крупа, яку купив козак, коштує скільки гривень?
9.
Каких 9?
То есть
Ні, неуважно ви слухайте. Скільки коштує пшеняна крупа?
3.
3.
Так, 3 гривні. А сало, Костя?
6. То есть это
6.
6.
Скільки коштів витратив козак на покупку?
6. 6.
Так, що ми зробили? Що 6? Що потрібно зробити?
Сало 106 гривень.
Так, діти, уважніше.
Гривень.
Пшоняна крупа.
9.
А як ви це пізнали? Що ви зробили?
Ну, 6 плюс 3 равно 9.
Так, тільки давайте так скажемо. 3, можна сказати 6, додати 3 дорівнює 9. Можна сказати 3 додати 6 дорівнює 9.
9.
Так. Пообідав собі козак та пішов далі стежкою. І ось бачить він, що, діти? Як це все називається?
Фігури.
Які фігури?
Фігуру. Геометричний.
Геометричні.
Так, геометричні фігури. Скільки їх? Давайте порахуємо.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять и 9.
Тільки давайте українською мовою. Скільки всього
9.
Один.
геометричних? Так, Костя, рахуй.
9.
Так, 9 геометричних фігур. Назвіть їх, будь ласка, Костя.
Квадрат, круг, квадрат, круг, коло, коло, квадрат, коло, прямоугольник, треугольник, треугольник. Вот это что, папа.
Так, трішки не так.
Ромб.
Давайте по порядку. І називаємо всі у першому рядочку, в верхньому у нас рядку назвіть фігури, будь ласка. Міша.
Квадрат, круг, квадрат,
Тобі сказав першому рядочку.
Так. Квадрат, коло. І яка фігура, діти? Ви забули цю фігуру. Як вона називається?
ромб.
Зеленого кольору. Ромб.
Так. А давайте по кольорам. Наступний другий рядочок. Коло якого кольору?
Жовтий.
Коло жовтого кольору. Далі. Костя.
Голубой.
Прямокутник. Так. Якого?
Трикутник. Синего.
Так, наступна фігура. Тільки давайте українською мовою. Три.
Трикутник.
Трикутник якого кольору?
Яку?
Голубий.
Якого кольору, діти?
Блакит.
Блакитний.
Трикутник.
Блакитного кольору, так. Так, третій рядочок останній. Каріна не хоче відповісти?
Квадрат.
Так, називаємо квадрат. Якого він кольору?
Фіолетовий.
Сиреневого.
Фіолетового. Ну, так. Далі наступна фігура. І остання у нас фігура. Діти, пригадуємо фігуру.
Ромб.
Ромб якого кольору?
Чорний.
Так, молодці. Так, ой, погляньте, щось змінилось на малюнку? Хто побачив?
Да, змінилося.
А що в нас змінилось?
Сказать.
Костя.
Фігура.
Не, мне. Вот.
Ось так.
За треугольником лежит
Трикутником. Трикут.
мешок.
Так, мішечок, так, у нас стоїть. Молодці. А фігури у нас так розташовані, як були?
М-м.
Ні, вже не так, так.
Так.
Добре. Так, дітки, це торба зі скарбом, яку шукав наш козак.
Тримай руку.
Ось і допомогли ми козаку відшукати скарб, який в нього забрав злий вітер. Так, дітки, а давайте ще раз повторимо фігури, бо я бачу, що ви їх не дуже закріпили. Давайте розповідайте. Перший рядочок, яка фігура? Давайте вже Каріна нам скаже.
Синий квадрат.
Так, синій квадрат. Далі. Наступна фігура. Щоб вже зелений ромб.
Зеленый лом.
Наступна.
Так, хто назве, хто допоможе?
Сиренєвий прямокутник.
Так, прямокутник. У мене він фіолетовий. Добре. Костя, наступна фігура, другий рядочок.
Трикутник голубого цвета.
Кольору тільки.
Блакитний.
Ага, так, молодець. Наступна фігура.
Коло красного цвета.
Кольору.
Кольору.
Червоного тільки, так? Коло червоного кольору. Так, третя фігура.
Ромб, чорний ромб.
Так, чорного кольору. Наступний, останній рядок. Міша.
Жовте коло, прямокутник і сирень фіолетовий прямокутник та оранжевий трикутник.
Так. Так, молодці, дітки. Дуже добре. Так, ви гарно попрацювали. От скажіть, сподобалась вам ця подорож?
Да.
Так? А що ми робили сьогодні на занятті? Хто мені розкаже?
Искали мешок.
І скарби.
Так. А що в тому мішку було?
Скарби.
Скарби, так. А що ще ми робили?
Купили сало,
Кашу.
зерна, крупу,
Пшоняну крупу, так? Розв'язували задачу, так? А які фігури були? Як вони називаються?
полы,
Так, а як це все називається одним словом? Фігури які?
геометричні фігури.
Так, геометричні фігури. Так, молодці діти.
Почекай, будь ласка.
Дуже всім дякую.
До побачення.
Рада вас була всіх бачити. До побачення. До нових зустрічей.
До побачення.